На сьогодні я зібрав для вас самий жирний прогноз, в заході яких я впевнений на 100%. Дивись це відео до кінця і забирай експрес з коефіцієнтом більше 10. Перший матч Монако — Бенфіка. Монако дома грає добре і перемагає, але часто багато пропускає. Думаю, що Бенфіка свій гол на виїзді заб'є. Португальський клуб добре почав ЛЧ, отримавши дві перемоги. Після цього пішла серія поразок. В цьому, звичайно, є певна нестабільність. В більшій ступені це команда настрою і багато залежить від того, чи пішла гра у лідерів. У того ж нестаріючого Ді Марії. Він зробив хет-трик в останньому матчі Кубка Португалії. На мою думку, Монако явний фаворит, але матч повинен бути гольовим. Прогноз. Обидві заб'ють за коефіцієнт 1,57. Проход тут гарантований. Що порадити? Якщо надоїло часто зливати свій депозит і ти хочеш стабільно заробляти на ставках, отримуючи плюсові прогнози, то я готовий тобі допомогти в цьому. В своєму телеграм-каналі я кожний день публікую безкоштовні прогнози з закритого каналу, де можна підняти грошей. Статистику я веду максимально відкриту, тому мені і довіряй. Посилання в описі до цього відео або в шапці профілю. Астон Вілла — Ювентус. Зовсім недавно Астон Вілла показувала класичні результати і навіть лідирувала в Лігі Чемпіонів. Але як швидко все помінялося. Це не було неочікувано. Багато хто припускав, що команда Емері не справиться з тиском в декількох турнірах. Як і очікувалося, команда підсіла і проіграла 4 матчі підряд. В Ювентуса не все так погано, але й не ідеально. В чемпіонаті Італії поки він не на вершині. В туринців багато травм. Давно вже не зіграв Мілік і недавно Влахович получив пошкодження. Як наслідок, Ювентус грає низовий футбол. І останній тур проти Мілана завершився 0-0. В 4 матчах з 5 в Ювентуса проходить тотал менше 2,5. В обох командах з атакою не все в порядку, тому результативний футбол ми навряд чи тут побачимо. Мені здається, що настільки серйозний кризис в Астон Віллі, що іменно Ювентус буде ближчий до перемоги. Тому візьмемо хороший коефіцієнт на фору з нульом на Ювентус за коефіцієнт 2,28. А тепер обіцяний бонус. Я залишив прес з коефіцієнтом більше 10 і готовий просто так віддати тобі його. Все, що потрібно, це перейти в мій телеграм-канал. Ссылка в описі до цього відео або в шапці профілю.